Ласкаво прошу. Я назвав це Форт Паркер. Звісно, це не фортеця, але квартплата не росте, тому не скаржусь. М'ятної настільки? Звісно, звісно, це не Зіма, але з іншої сторони все не вона.
Ти Кай Паркер.
Точно. А ти одна з близняток Зальцман. Впізнаю запах клана близнюків. Краще скажи, ти Лінда або... або Джоні? Постійно вас плутав.
Мене звати Джозі, як мою маму, яку ти вбив.
Так, добре. Технічно я намагався вбити тебе та твою сестру. Ем, але це все в минулому, так що давай забудемо.
Забути? Ти монстр.
Монстр не врятував би тебе. А ось вампірша, яка хотіла тобою поласувати, вона і є справжній монстр. Вона з друзяками рулить цим світом і звільнили мене лише заради забавки. Кожного дня, як по годиннику, вони знаходять мене та вбивають. Але так як я прив'язаний магічно до цього світу, померти я не можу. Тому я кожен раз повертаюсь. А вони знову знаходять мене та вбивають. Кожен день! Такі ось магічні голодні ігри.
Та дівчина навчалася в моїй школі. Чому вона тут?
Ні, ніяких питань задарма. Інформація за інформацію. Що ти робиш тут?
Я. Я використала морамізеріум.
Годинничок. Все зрозуміло. Вони почали тріскатись, і ти кинула їх сюди, не піклуючись про мою безпеку.
Я намагалася створити новий світ, але відьми нас обдурили, і ми потрапили сюди.
Обхитрили, буває. До речі, що за ми?
Я дала тобі інформацію. Тепер твоя черга відповідати на моє. Чому Джейд тут?
Так. Ну, це питання не до мене.